Честь, панове майстри, всім мої щирі вітання. Сьогодні роблю такі корони на двері, от такого плану. Так, і з такого додатку регулювання. От тут є регулювання для цього, буде входило в, в паз, в коробку. Я хотів поділитися, за яку послідовністю, яким принципом я то виготовляю. Значить, під, е, за основу от цієї корони, от тут є частково вона зроблена, то беру, от тут також стоїть е, такий просто набір, набираю всяку шмельцю, так як його після завершення корони, і так його не буде видно, він як підклад йде. Е, тобто, нас має налічник одинадцять, значить ту деталь, на яку будемо вкладали, робимо також товщиною на одинадцять. Далі що? Робимо нижню, власне, ту деталь, яка на майбутньому у нас буде е, і, власне, і регулювалася по стіні. Значить, е, в мене є така фреза, от тут воно я її поставив. Значить, я зразу той е, діаметр шістнадцять. Значить, радіус вісім, правильно? Дивіться, я роблю планку, деколи, як є більший, ширший матеріал, то роблю так, що потім розрізаю на двоє, але е, в даному разі беремо планку. Яка потрібна нам планка? Значить, потрібна, е, ну, відносно фрези, значить, шістнадцять міліметрів товщиною, а завширшки я от той виступ також, от як він зараз є, також лишаю шістнадцять, радіус є вісім, але лишаю шістнадцять міліметрів. Воно менше, по-перше, воно бідно виглядає, по-друге, ми потім будемо прибивали і цвяхи нам будуть вилазили. Значить, лишаю тут також шістнадцять міліметрів, плюс одинадцять міліметрів у нас сюди піде доклейка е, от деталі наповнення. Ну і, ла, і нас лишиться півтора е, сантиметра чи п'ятнадцять міліметрів на регулювання. Отут. Во. Значить, яким чином? Я ставлю, ота, як ви бачите, є каретка на станку, ставлю упор, ставлю оцю гентельну фрезу і за допомогою неї обходжу собі, обійду так, і зразу розверну, обійду по всіх сторонах. Тобто, або мінімум, якщо я планку роблю одну, то по трьох, а якщо роблю планку, є деталь широка, то роблю по кругу, потім розрізаю на двоє. Після того, як я розрізав, любу ставлю люблю, любу пазову фрезу. Знімаю ту, ставлю ту і вибираю на ту глибину, яка мені потрібна, яку я от, власне, вирахував. Тих, власне, одинадцять плюс доклейка, тобто на основу, і п'ятнадцять міліметрів на регулювання. Пробиваю отак льожа до такої товщини, яку мені потрібно. В даному випадку паз є шість міліметрів, який буде входила та деталь. Значить, поки не добрав до шість міліметрів, за двома, за трьома проходами, щоб не рвало, не лупало. Зробили ту деталь.
Дальше, дальше беремо, звичайно, промазуємо деталь сюди трошки цим клеєм, бачите, і ставимо, промазали клеєм, поставили ту деталь наповнення сюди, і ту пару цвьоків, що десять сантиметрів. І, власне, тому і тут деталь, вона нам не пролазить, ніде того цвяха не буде видно, так як ми маємо тут шістнадцять міліметрів, і звідси він заходить, тут гарно нам держить, плюс клей. Значить, у нас виходить така основа. Надальше, розмір довжини, звичайно, ну, я, бо я забув сказати, розмір довжини ви собі на коробку е, рахуєте, бо я роблю це все креслення в програмі, я там бачу всі розміри. Якщо ви робите майстер, який ще тримає паперкового креслення там і олівцем там собі малюєте, так само собі порахуйте, скільки вам виходять боки е, вашого налічника, який буде вже закріплений на вашій коробці, і то маєте довжину краї налічника, це є довжина, власне, цієї деталі. Далі я беру в двох деталях. Ні, спочатку беру от деталь заготовку, от таку заготовку, тут стоїть в мене додаткова та заготовка, яку мені треба для іншого проєкту, на наступного. І, значить, одинадцять, значить, п'ять з половиною пробираю тут паз і п'ять з половиною перебираю тут паз. Для того, щоб мені отак раз до громади все зійшлося. Тому якщо пробирати одні багеті тих одинадцять, то воно нам дуже забирає цього матеріалу. А нам треба, щоб тут був нам виступ, для того, що у нас тут піде ще додаткова декоративна багета. І от таким чином, е, власне, про що я, е, саме основне, що я хотів показати. Якщо я вибираю то на чотири кути, заокруглюю радіус, так само і багато, бачите, я її не зарізаю. Я, в мене от січення цієї фрези стоїть тут. Тут січення, ну, не буду зараз показувати мірів, а, ну, але січення, кожен знає, як його поміряти. Тут поставити сюди, то в мене глибина от січення від нуля сюди має тридцять вісім міліметрів. Значить, ту деталь, відносно тої деталі, додаю два рази по тридцять вісім і додаю ще два міліметри цей і ріжу верхню заготовку під багету. Тому мені не треба буде потім зарізати і робити отой бік. Я беру квадратну деталь, яку, так як я говорю, врізав, ставлю її сюди і проходжу, за кілька проходами, звичайно, проходжу і вибираю оту деталь. Розвернувши ту деталь отак, пробираю Собі цю деталь, і тоді я, звичайно, пробираю і звідси. І бачите, і нам виходить гарна багета, яка не має тут, ну, не треба зарізати, мордуватися, і на ті деталі з ними дуже моторошно та довго працювати. Так що, ну, я думаю, що ви зрозуміли. Тепер беру, промазую клеєм, ну, звичайно, цей, і прибиваю, і виходить нам, вже от є прибита, бачите, ззаді цей, є виступ півтора міліметрів, де входив в паз, в той, в коробку, і буде регулювалося. Тут, звичайно, бо я ще для цього проєкту я ще не маю нічого, тому що я вже коли сідаю за комп'ютер, починаю щось малювати, креслити, робити програму під е, декоративну багету, тоді собі щось придумаю на ходу. Попередньо, ну, якої заготовки в мене нема. Хіба можу показати з минулого проєкту, в мене тут стоїть. То не так з минулого проєкту, як вона залишилася нас з цього. То якщо ви бачите, то самим способом зроблено. І на той час я от зробив таку декоративну багету, яку вставив сюди. Ну і так воно вже вийшло по факту. Так, шановні панове майстри, завжди вам кажу, вкладуйте кошти в свій розвиток, свої знання і в е, обладнання. Бачите, от поки ми пішли обідати, пообідали, я сів на п'ятнадцять хвилин, створив таку о маленьку перемітку з такою собі вирізкою всередину, і розмножив на цілу площину і зробив з таких, вийшло шість кусичок. Власне, то, що я вам перед цим говорив, <clears throat> так прийшло мені, ну, я то не придумав, пішов раз, раз попробував, так, так, врізав, вийшло, ну, щось цікаве. Тепер розріжу на полоски і поставлю сюди. Зараз займуся чим перед тим, як різати. Дуже помічна штука, ну, не в всіх випадках, але процентів тридцять вона підбирає, власне, знімає місця там, де той. Дуже класно. Рекомендую. Щітка дорога, але тої щітки вона вісімдесят євро коштує, але мені при навіть нормальній нагрузці вистачає на, ну, на рік часу точно. Так що, а на руки легше. Ну і доводить до, до пуття. Перших тридцять процентів підбере, а потім решту це. Добре, на тим, певно, буде все. Гарного робочого вам дня. Па-па.